Весна – це особлива пора року, це час пробудження всього живого та розквіту природи. З першим подихом весни приходить до нас головне свято березня, квітів та гарного настрою – Міжнародний жіночий день. Цього дня Балта також забуяла квітами, подарунковими сувенірами та милими жіночими посмішками. Балтяни щиро вітають усіх українок зі святом та мають лише одне бажання на всіх – найскорішої перемоги України над російською загарбницькою агресією.
Шановні жінки, я щиросердечно вітаю всіх вас і кожну від найменшої дівчинки до жінки поважного віку із святом весни, святом кохання, святом перемоги, яке ми всі очікуємо в цьому році. Хочу подякувати всім вам і кожній, зокрема, за вашу працю, за ті сили, за ту наснагу, за той оптимізм, який ви вселяєте в чоловічу половину родини, громади нашої країни. Ми щиро цінуємо працю кожної жінки, хто самовіддано працює на нашій Балтській землі. Я окремо хочу подякувати нашим жінкам-захисницям, жінкам, хто сьогодні в лавах Збройних сил України в різних групах та підрозділах боронить нашу країну від російської нечисті. Щиро віримо в перемогу, зичу всім міцного здоров'я, злагоди і достатку, добра та благополуччя, святої віри в нашу перемогу. Зі святом!
Це свято весни, це свято наших жінок, наших коханих, наших доньок. І хочу привітати всіх і побажати мирного неба. І хай вони завжди будуть такими гарними, які вони завжди є і остаються. Все, дякую.
З чим у вас асоціюється весна, гарна пора року?
Найперше це пробудження. Пробудження після зими, після якогось такого сну, знаєте, і дуже гарно. От, ну, дуже гарно, така погода гарно стоїть на 8 березня.
Що очікуєте від цієї весни?
Ну, по-перше, напевно, що закінчиться війна, тому що дуже важко, знаєте, дуже важко і дуже багато горя, сім'ї розірвані і, знаєте, просто хочеться кохання і спокійно жити.
Хочу поздоровити всіх наших балтяночок з святом 8 березня. Побажати їм щастя, здоров'я, надії, віри, любові. І щоб була перемога, щоб ми були щасливі на нашій землі, любили, і щоб Україна процвітала. Всього самого найкращого.
Чи чекаєте цього дня якихось подарунків чи особливої уваги від чоловіка?
От мені там знайомі подарили от тюльпанчики, то приємно. От дивишся, і позитив є. Я думаю, що зараз будуть дарити і квіточки, і знаки уваги будуть оказувати наші рідні, наші близькі.
Так що.
А саме основне – це увага, не такий подарунок, як увага, правда?
Да, увага це для нас дуже багато значить, тому що людина завжди потребує цього, щоб оказували піддержку, взаєморозуміння, і тоді ми будемо щасливі, мабуть.
У мене таке відчуття, таке бажання зробити всім хоч трошечки приємності, зробити всім, передати кожному хоч капельку доброти, гарного настрою, весняного настрою, який би надихнув людей на позитив, надихнув би людей на мир скоріше. І я думаю, що якщо кожен буде отак з добротою, з гарними побажаннями відноситись один до одного, то нас точно тоді не подолати і точніше, точно тоді скоріше прийде перемога. Тому бажаю, користуючись нагодою, бажаю всім, всім мамам, сестрам, донькам, подружкам, всім, всім, всім жіночкам, дівчатам. Нехай у кожного в серці буде весняний настрій на круглий рік, заряд на круглий рік. Нехай у кожного в серці буде доброта, милосердя і якомога скоріше, щоб всі оці свята наші ми святкували в мирний час під мирним чистим небом. Незважаючи на те, залишиться це свято у нас в календарі чи не залишиться, я думаю, кожна жінка, і навіть кожен чоловік в душі 8 березня все одно буде тягнутися до квітів, до гарного настрою, до якихось гарних побажань. Тому, незважаючи ні на що, гарного весняного 8-березневого настрою всім.
Що для вас означає цей день?
Це свято жінок, дівчат, свято весни, свято квітів. Це для мене таке свято.
У вас така асоціація з квітами, з світлом, з сонцем, з радістю.
Так.
Побажайте щось всім балтянкам, всім жінкам всієї України з нагоди цього свята сьогодні.
Головне щастя, здоров'я і миру. Все.
Що очікуєте від весни загалом?
Загалом миру, миру, щоб закінчилась війна ця. Все.
У нас у всіх українців одне бажання на всіх – миру і скорішого закінчення війни нашою перемогою.
Да, так, все буде добре.
Вітаю з праздником.
З праздником. Що б побажали б?
О, миру, тільки миру. А остальное все буде.
Да. А от з чим у вас асоціюється така гарна пора року, як весна? Які у вас асоціації?
З красивими жінками нашими.
Українки найкрасивіші.
Найкрасивіше.
Чи будете дарувати якийсь подаруночок символічний своїй жінці?
Я його подарував 50 років назад.
Який це був подарунок?
Себе.
Себе. Ви найкращий подарунок.
Найкращий подарунок.
Як?
Вона ні на що мене не проміняє.
Я бачу, ви вже отримали свій подарунок, гарні тюльпани. Це вам вже подарували?
Да.
Подарували. Хто подарував?
Да. Колега.
Колега подарував.
Так.
Такий знак уваги, гарні тюльпани. Що сьогодні відчуваєте в цей весняний день?
Я не знаю, наповнена емоціями, радістю, я не знаю, що ж, ну, просто багато-багато емоцій переповнює.
Що побажали би всім жінкам України, всього світу сьогодні?
В першу чергу я побажаю це миру над головою, щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого жінкам.
Що ви очікуєте від цієї весни? Можливо, маєте якесь таке заповітне бажання?
Так.
Яке воно, якщо не секрет?
Перемогу. Перемогу.
Хочете перемоги?
Дуже-дуже сильно хочу перемогу.
Пані Яна, балтянка наша чарівна, що ви сьогодні представляєте балтянам, які сувеніри, які подаруночки, що говорять люди, чим цікавляться?
Я представляю, займаюся подарунковими боксами, такі міні-наборчики, косметика за догляд за тілом, мильні наборчики, трояндочки. Дуже добре йдуть ось такі набори, які з мильні троянди. Вони стоять довго, пахнуть, не в'януть. В основному такі композиції йдуть саме більше. Також букетики із сухоцвітів, теж те, що стоїть довго і нагадує про подаруночок.
А оці от трояндові наборчики, це із мила, так, ручної роботи?
Це на мильній основі. На мильній. Це не саме мило, не для використання. Є, що дівчата роблять прям мило, що можна користуватись, а це більше такі для композицій, для різних таких подаруночків, щоб довго стояли, пахли, ароматні були.
До чого проявляють увагу балтяни, що купують у вас, що запитують?
Проявляють більше таке ось мильні троянди, набори, те, що буде стояти, бокси також, те, що можна використовувати, ідуть в основному. Хто хоче такий зробити просто комплімент, можна сказати, міні таке комусь колезі подарувати, подрузі, просто проявити увагу, то беруть такі малесенькі. Або також ідуть дерев'яні наборчики. Хочу привітати всіх жінок зі святом весни, таким чарівним. Дуже шкода, що зараз така ситуація. Вперше я, звичайно, і сама цього прагну, побажати миру, щоб ми жили спокійно у вільній державі. І саме головне – здоров'я, щастя. А буде мир, буде все.
Щоб <laughs> цвіли як квіти, пахли так само красиво, щоб були, оставалися такими же ніжними, добрими в будь-яких обставинах, навіть таких, як зараз, щоб не унивали і були для нас, скажімо, <laughs> тим ніжним, що нам потрібно. А вийшов подарити людям трошечки <laughs> красоти.
Що представляєте на своєму прилавку?
Домашні імбірні прянички, трохи солодощів італіянських.
А з яким настроєм купують балтяни, запитують, цікавляться?
З хорошим, позитивно настроєні більш-менш.
Їду в гості до матері своєї, якій 85 років, хочу привітати із святом її.
І ми купляємо подарок І квітки, і робимо все можливе для того, щоб люди такого покоління, покоління у 85 років, щоб жили, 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 щоб вони дожили до перемоги, щоб вони дожили до миру, і вони цим самим будуть продовжувати нас і робити все натхнення, щоб ми боролися, щоб цей день швидше прийшов.
А пане Дмитро, а з чим у вас асоціюється оце от свято весни? Начебто і не святкуємо 8 березня, але все ж таки весна прийшла і вона до чогось нас зобов'язує.
Свято весни завжди було, от, і ми того покоління, коли завжди це свято відмічали, а в цей рік особливо, коли наші молоді, гарні, красиві дівчата воюють, відстоюють мир, відстоюють нашу неньку Україну, тому їхнє це свято. Ми не можемо від нього відказатися, і я надіюся, що Верховна Рада прийме правильне рішення, це свято залишиться на довгі-довгі роки. Хай їм всім щастить, всіх балтян, всіх близьких, рідних вітаємо із святом весни. Нехай доля дасть благополуччя, достаток, добробут, а головне – перемогу.
Для кого подарунок, пане?
Ой, для всіх.
Для всіх жінок сім'ї. Святковий настрій, але з привкусом. Саме швидше, що нам потрібно, це перемога. Остальне все. З нашими чоловіками буде добре.
Балтяни купують квітки активно, відмічають це свято. Дуже люблять у нас День жінок і дуже люблять радувати своїх жінок подарунками, такими гарними квітами. Побажав би насамперед перемоги, здоров'я і гарного дня.
Шановні жінки, ось і настав той день, коли ми, чоловіки, з захопленням розказуємо вас про те, які ви чудові і прекрасні. Адже, в принципі, цей світ і є прекрасний, тому що в ньому існуєте ви. І як добре, що кожна з вас має свій відтінок, свій аромат, свій блиск очей. І заради них ми, чоловіки, стараємось. Адже нам хочеться вас здивувати, хочеться казати найпрекрасніші слова, які тільки є. Ти моє щастя, ти моя мрія, ночі безсоння, трепіт надії, ти моє сонце кожного ранку, сонний, солодкий, перед світанком. Ти моя весна, зоряне літо, райдужна осінь, троянда під снігом, ти теплий дощ, ти сніжинка пухнаста, ти тихий вечір, ти ніж солов'їна, птаха у небі, журба лебедина, ти моя ніжність, ти моя сила, мрій зорепади, натхнення і крила, хміль поцілунків, радість торкання. Ти моя мрія, моє ти кохання. Шановні жінки, будьте коханими, будьте щасливими.
Дорогі ми наші милі, кохані, любимі балтяночки і жінки України, ви є найкращими, найчарівнішими в світі.
Я хочу, щоб цей день, 8 березня, ваша мрія, яка сьогодні є для всіх основною, це перемога, щоб вона востаннє була такою 8 березня, щоб всі послідуючі свята ви думали вже і мріяли про прості земні речі, про кохання, про відпочинок, про просте жіноче щастя. Дай Бог, щоб цей рік став роком перемоги, щоб всі ваші хлопці, чоловіки, сини повернулись живими і здоровими додому, і щоб знову і ви, і наша Україна були щасливими, жили в достатку, в злагоді, в добрі. І щоб ми стали найкращими в світі, найкращою країною, такою, як є сьогодні найкращими наші жінки, і це визнає весь світ. Миру, кохання, любові всім.
Весна асоціюється з жінкою. Весна приносить нам пробудження, це зміна в житті, переміни в житті, кращі переміни. Це тепло, це буяння, це розквіт. Саме тому, мабуть, не випадково це свято ми відзначаємо саме весною, жіноче свято. Наші жінки неймовірні. Вони втілюють собою і силу, і слабкість, ніжність, чарівність. Вони наші захисниці, дуже багато жінок зараз на передовій. Вони неймовірні, як неймовірна наша країна. Я від щирого серця вітаю сьогодні всіх жінок України, зокрема освітян, і бажаю, щоб найперше здійснилась наша заповітна, довгоочікувана мрія, щоб ми нарешті здобули перемогу, щоб ми стали на шлях відновлення, щоб наша країна стала комфортною, привабливою, такою, щоб кожен житель в ній відчував щасливим, що живе в цій країні, щоб українці всі повернулися до рідних домівок. Також щиро бажаю, щоб кожна жінка була щасливою поряд зі своїм коханим чоловіком, щоб ніколи більше в нашому житті не було таких моментів, коли чоловік змушений залишити домівку, щоб захистити цю домівку, щоб захистити свою сім'ю, щоб таких викликів у нас більше не було, щоб ми працювали над відновленням країни, над її розбудовою.